Повноцінний огляд зенітної турелі «Щит» для мобільних вогневих груп під кулемети Браунінг та ДШК. Отже, вісь обертання турелі 360 градусів, кут підйому до 70 градусів. Тобто ми можемо любе положення займати взагалі без проблем. Першою особливістю даної турелі це є рычаг. Тобто він служить фіксатором. Ми можемо зафіксувати кут підйому турелі в будь-якому положенні і вести вогонь. Також в ньому можна зробити друге положення. Чуть-чуть відпустити, тоді турель буде підніматися тяжко, але зато ми зможемо супроводжувати ціль, якщо вона рухається під, скажімо, не по прямій, а під кутами. Так легше буде стабілізацію зробити самого кулемету. Другою особливістю даної турелі це є система противаг. Завдяки пружинному механізму ми можемо балансувати між встановленим озброєнням і кулеметчиком. Тобто може сидіти люба людина, кулеметчик любої ваги, там від 60 до 120 кг, і встановлене озброєння може бути з БК, без БК, немає різниці. Завдяки пружині ми можемо регулювати даний процес, щоб комфортно було на даній турелі працювати. Третьою особливістю даної турелі це встановлена демпферна система, на яку встановлюється кулемет. Сама ця система служить для того, що коли кулеметчик веде вогонь, в нього зменшується віддача і при цьому збільшується прицільна здатність. Отже, на турелі встановлений короб для патронів, встановлений кронштейн під планшет. Далі, з другої сторони, в нас встановлений кронштейн під приціл зразу з планкою Пікатіні. Далі встановлений ящик для виведення гільз. І тут знизу ми бачимо встановлений ящик під акумулятор.